Доброго дня! Хочу розповісти вам про матеріали для друку, на яких ідуть проекти для вирізання. Значить, дивіться, перший матеріал — це фетр. Ну, зрозуміло, жорсткий, зрозуміло, да? Це на фетрі. Далі. Матеріал, який називається глітерний фетр. Це китайський фетр, бачите, глітерний, і на нього ми наносимо. І є інший матеріал, який називається, от я зараз вам покажу різницю, зараз швидко-швидко хотіла вам показати, ось, який називається глітер плюс фетр. От дивіться, оцей метелик з матеріалу глітер екошкіра і плюс фетр склеєний, а оцей матеріал просто з глітерного фетра. Метелик з матеріалу, ну, неважно, друк з матеріалу глітер, склейка, фетр, він самий найдорожчий. Це ми екошкіру склеюємо з фетром Кореї, бачите, він товстіший. І, відповідно, у нього більш яскрава, ну, він, якість друку трошечки краща, ніж просто на глітерному фетрі. Незначне, але краще якість, яскравіша така. І він буде більш товстий. Бачите, оце глітер плюс фетр склейка, а це глітерний фетр. Ну, по товщині матеріалу, я думаю, що зрозуміло. В залежності від того, яку ви модель обираєте, ну, щоб ви не приплутали ці матеріали. Вони цупкі, гарні, легко з ними працювати. Так, ну і далі інші матеріали, які ми вам пропонуємо. Пропонуємо зараз ще, значить, коли фетр Корея, склейка іде з плюшевим велюром і наносимо друк. Це просто на фетрі друк, а це один і той самий малюнок на, відповідно, ППП плюш плюс фетр. Так, і ще пропонуємо вам матеріал, коли ми фетр склеюємо з тканиною і наносимо друк. Така текстильна структура виходить, дуже добре і в обробці вона. Ну і такі також проекти. Ну, в залежності від того, від вашого задуму, ви можете обирати. Так, давайте ще раз <laughs> закріпимо з вами. Значить, друк просто на фетрі. Так, є. Далі. Друк на глітерному фетрі. Друк на склейка глітер екошкіра плюс фетр. Друк склейка тканина плюс фетр, друк склейка плюшева тканина плюс фетр.
Так, і просто на екошкірі, на звичайній екошкірі. Значить, ну, різні проекти, звісно, що дуже гарно, коли ви поєднуєте різні фактури і кольори. Ось тут, ви бачите, глітерні листочки із тканинки, да, фетрові. Ну, тобто, в залежності від вашої задумки, відповідно, обираєте матеріали. Це просто, наприклад, метелик з глітерного фетру, і дуже теж добре. Обираєте, це тканина плюс фетр, так, і, відповідно, це глітер плюс фетр, це трьохшаровий просто глітерний фетр, метелик. Обираєте, і ми вам ці проекти різні, відповідно, відправимо, надрукуємо і відправимо за вашим вибором. Вроді все пояснила, це все чекає вас на сайті Лєнта Декор Фетр, і велика кількість нових проєктів також оновляємо, постійно випускаємо і оновляємо, враховуючи всі ваші побажання, там різні розкладки, і великі, і маленькі, відповідно, і ціна буде різна. Дуже чекаємо вас на наші новинки і також слідкуйте за оновленням, посилання буде під цим роликом на категорію з друком. Сподіваємося, що вам сподобаються наші проекти і друк.